Що ж мені робити? Таке запитання ставить перед собою власник виноградника, де виноградарі не хочуть віддавати йому належне. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Ісус розказує своїм учням притчу про виноградник і виноградарі і власника виноградника. Історію знаєш прекрасно, якщо ні, почитай її. Але цікаво, що в цій притчі Ісус показує нам образ власника виноградарі, і ми знаємо, що це образ Бога Отця, який він є в ставленні до виноградника і до виноградарів, якому він цей виноградник віддав. Він турботливий. Бог, який ставить собі запитання, що мені ще зробити, щоб цих виноградарів навернути на добрий шлях? Що мені ще зробити, щоб вони віддали мені належне? Я посилав до них багато слуг, я пошлю ще свого сина. Бог, який турбується, Бог, який не думає, як їх покарати, вбити чи винищити. Він думає, що мені зробити для них, що мені їм дати. Пам'ятай, що Бог не є кимось таким, що хоче в твоєму житті зробити тобі зле. Він є завжди Богом, який віддає, віддає тобі все. Твоє завдання у цьому житті – навчитися важливої речі. Віддай Богові належне.